Весна поступово набирає обертів і двадцять третього березня принесе нам цікаві погодні контрасти. В той час, як одні регіони тішитимуться теплом, інші відчують подих прохолоди. Варто уважніше придивитися до прогнозу, щоб підготуватися до того, що нам готує природа. На Київщині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо затягнуть хмари, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень буде плюс десять градусів, а вночі плюс п'ять градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести градусів. Очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. День буде переважно хмарним, але без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс сім градусів, а вночі плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шести. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується хмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне плюс тринадцяти градусів, а вночі буде плюс шість градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Небо затягнуть хмари впродовж дня, але день пройде без дощу. Якщо вам подобаються наші детальні прогнози, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, щоб не пропустити важливі погодні новини. На заході. У Львівській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується похмурий день з сильним дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер східно-південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Тернопільській області температура вдень і вночі становитиме плюс п'ять градусів. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень і вночі становитиме плюс вісім градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність із сильним дощем. У Рівненській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливістю невеликого дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з невеликим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шести. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується хмарна погода з невеликим дощем.
У Черкаській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується хмарний день, але без опадів.
У Вінницькій області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, двадцять третє березня демонструє нам усі принади перехідного сезону – від прохолоди до відносного тепла. Не забувайте про парасольку, плануючи свій день. Залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі змін погоди. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал для щоденних оновлень прогнозу. До зустрічі!